Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Сьогодні росіяни не дали змоги дітям потрапити до своїх класів, розпочати нормально навчальний сезон. У київському метро 2 вересня школярі ховалися від російських шахедів. Навчання доводиться переривати через постійну небезпеку, загрозу безпілотників, адже повітряна тривога інколи в столиці триває по декілька годин, як, зокрема, і сьогодні вранці. Але це ще раз доводить усю сутність Російської Федерації, що їхня основна мета – це не дати Україні спокійно жити, навчатися та процвітати. Але гучно було сьогодні і у російському Ростові-на-Дону. Там літали невідомі дрони, які намагалися атакувати невідомі об'єкти, ймовірно, військові, але російська ППО їх хотіла збити. Місцеві жителі в соцмережах пишуть, що зайнялися горішні поверхи двох багатоповерхівок. На місці працювали надзвичайні служби. За даними тимчасового виконувача обов'язків губернатора, постраждали 4 людини. А з одного будинку евакуювали мешканців, бо там знайшли снаряд від російської ППО, який не розірвався. Загалом пролунало щонайменше 15 вибухів. Також повідомляли, що безпілотники збивали і у Таганрозі Ростовської області.
Зараз прилетить ще 5-10.
Так 5-10 прилетит.
Ні, нічого не буде, не треба.
А о, це було добре!
Де це було?
А хто його знає?
Господи, що це таке?
Оба.
Там здание горит.
Та будівля горить.
Это без.
Путін у Пекіні провів зустріч із прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо. До речі, він єдиний лідер із країн Євросоюзу, який прибув на парад, який пройде у Пекіні. Під час зустрічі із Фіцо Путін закликав східноєвропейські країни зупинити постачання газу та нафти до України, щоб припинити українські атаки на енергетичну інфраструктуру Росії. Словацький прем'єр, у свою чергу, поскаржився російському диктатору на удари українських БПЛА по нафтопроводу «Дружба». Ну а ще Фіцо запитав у Путіна, як той поживає. Відповідь давайте почуємо далі.
Mám na úvod veľmi nepríjemnú otázku.
На початку у мене не дуже приємне питання. Як у вас справи?
Якщо я живий, то це вже добре. Приємне питання.
Ми б, звісно, хотіли, щоб було зовсім по-іншому, але ще, що важливо, Путін прямо заявив, що Російська Федерація планує масштабно атакувати об'єкти української енергетики у відповідь на наші удари по російських НПЗ. Напередодні український експерт із зв'язку під псевдо Флеш заявив, що росіяни розпочали активну розвідку українських енергооб'єктів. Ну і відповідно сьогодні також усі українські пабліки писали, що саме над Києвом розвіддрони проводять розвідку енергетичних об'єктів і, ймовірно, готуються до атаки.
Адже значну кількість енергоресурсів Україна отримує через сусідів у Східній Європі.
Через своих соседей в Восточной Европе.
Перекрийте їм подачу газу, який є зворотньою, припиніть подачу електроенергії, і вони одразу зрозуміють, що є певні межі їхньої поведінки у сфері порушення чужих інтересів.
Газа, электроэнергии, они
Тепер про атаки на енергетичну інфраструктуру, зокрема з боку України.
теперь по поводу атак на инфраструктуру, в частности, со стороны Украины. На протяжении долгого времени, еще пару лет назад,
Довгий час, ще пару років тому, ми взагалі не вживали жодних дій щодо цивільної інфраструктури, особливо взимку, і дуже довго терпіли, коли українські війська завдавали постійних ударів по наших енергетичних об'єктах.
гражданской инфраструктуры. И очень, особенно в зимний период, очень долго терпели, когда войска наносили постоянные удары по нашим энергетическим объектам.
Після цього ми почали відповідати, і ми відповідаємо, звичайно, ну, скажімо так, серйозно.
Ну, от бачите, терорист прямо зізнався, що вони збираються відповідати Україні дуже серйозно. Ну і прямо зараз з'явилася інформація, що вже Російська Федерація перекидає літаки стратегічної авіації ближче до України. У повітрі два бомбардувальники Ту-95МС з аеродрому Білая, ймовірно, їх передислоковують на Енгельс чи Оленю. Швидше за все, борти вже споряджені ракетами та готові до нових обстрілів. Ну і судячи з розвіддронів, які півдня кошмарять Київ та область, із заяв Путіна, що Росія відповідатиме на українські атаки, найближчим часом терористи можуть повторити новий обстріл, ну і відповідно вбити знову українців. Але, як ми бачимо, у їхніх заявах йде мова, що пріоритетними цілями будуть об'єкти енергетики України, особливо в столиці, я так припускаю. Тому закликаю всіх українців бути максимально обережними і реагувати на сигнали повітряної тривоги. Потрібно зберегти своє життя, розуміючи, з ким ми зараз, точніше, від кого ми маємо захищатися. Ну і бачите, Путін прямо анонсує, що найближчим часом вони будуть атакувати українські міста, тому подбайте про свою безпеку і безпеку своїх рідних.
Ну а словацький прем'єр Роберт Фіцо анонсував зустріч із президентом України Зеленським. Каже, я буду серйозно порушувати питання атак на нафтопровід «Дружба». Ці атаки є неприпустимими. Про це Фіцо сказав на зустрічі із Путіним. Раніше прем'єр Словаччини заявляв, що після повернення з Пекіна у четвер ввечері він вирушить на схід Словаччини, аби вже в п'ятницю провести двосторонню зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Виправдовуючи свою поїздку до Пекіна, вчергове Фіцо піддав нищівній критиці Європейський Союз та його керівництво.
Ми дуже жорстко реагуємо на атаки на нафтову інфраструктуру.
На атаки на нефтяную инфраструктуру.
У п'ятницю у мене буде зустріч з президентом України в місті Ужгород, і я дуже серйозно відкрию це питання, тому що не можна, щоб такі атаки здійснювалися на дуже важливу для нас інфраструктуру.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сьогодні виступить із важливою заявою. Про це йдеться на сайті Білого дому. Виступ запланований на 21-шу за Києвом. А напередодні міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю Fox News повідомив, що адміністрація Трампа цього тижня може розглянути нові санкції проти Росії. За його словами, усі варіанти залишаються на столі, адже попри нещодавні переговори про мир, Путін, всупереч очікуванням, лише посилив бомбардування України.
Я вважаю, що всі варіанти розглядаються. Президент Путін із моменту історичної зустрічі в Анкориджі, з моменту телефонної розмови, після якої європейські лідери та президент Зеленський наступного тижня перебували в Білому домі, він зробив прямо протилежне тому, про що сам говорив. Ба більше, він у вкрай мерзенний та огидний спосіб посилив бомбардування. Тож, на мою думку, з президентом Трампом усі варіанти можливі, і, на мою думку, цього тижня ми дуже уважно розглядатимемо їх.
Фінансова та оборонна підтримка України, а також наступні спільні дії у дипломатії. Про це говорили лідери двох коаліційних фракцій Бундестагу Єнс Шпан і Матіас Мірш під час зустрічі із президентом Зеленським у Києві. Він особливо відзначив внесок Німеччини у зміцненні ППО та участь у новій ініціативі стосовно пріоритетних потреб України. Єнс Шпан зазначив, що на наступний рік уряд Німеччини заклав 9 мільярдів євро на допомогу Україні. Володимир Зеленський нагадав, що за останні тижні Росія не проявила жодного наміру щодо готовності до зустрічі на рівні лідерів. Натомість завдавала ударів по українських містах та вбивала десятки людей. Президент наголосив, що лише спільні сильні дії можуть змінити поведінку росіян. Саме тому Україна розраховує на підтримку Німеччини в посиленні тиску на РФ.
Ми вдячні Німеччині, ми вдячні Бундестагу за підтримку України з самого початку цієї війни. Хотів би подякувати окремо за таку серйозну фінансову підтримку української армії, передусім, підтримку нашого населення, а саме безпеки нашого населення, виділення грошей, а потім вже це було в системах протиповітряної оборони. Ми вдячні за системи протиповітряної оборони «Петріот», за ракети до цих систем і за системи вашого вітчизняного виробництва IRIS-T. Дійсно, для нас це важливо.
Ми перший раз в Україні сьогодні, в Києві. У нас вже є враження перше брутальної цієї війни. Ми були в Бучі, також на Майдані, бачили пам'ятник загиблим воїнам. Для нас дуже важливо, щоб ми чітко говорити і в Європі, і в Німеччині про жорстокість цієї війни. Федеральний канцлер передає привіт, і минулого тижня був міністр фінансів, віце-канцлер Ларс Клінгбайль до України. Ми завірили, що уряд і надалі підтримувати і парламент, і України, і уряд. Для нас також дуже важливо, як знак, показати цією поїздкою, що рішучість є в німецькому Бундестазі.
В Німеччині теж точаться живі дискусії щодо гарантій, і тому дуже важливо знайти можливість для цієї живої розмови, для того, щоб припинення вогня досягнути. І дуже важливо, що сьогодні перший день навчання, і щоб діти не зустрічалися з тривогами, але вони сьогодні якраз чули цю тривогу і мусили знову сидіти в укриттях. І тому Європа мусить все зробити для того, щоб тут нарешті було розв'язане це питання, і Німеччина буде відігравати важливу роль.
Фінляндія на тлі війни в Україні планує підвищити максимальний вік для резервістів до 65 років. Відповідну пропозицію уряд подав до парламенту. За даними Міноборони, для рядового та сержантського складу строк служби продовжать на 15 років і на 5 років для офіцерів. Полковники і вище перебуватимуть у резерві, доки їх визнаватимуть придатними для перебування у війську. Це надасть фінським силам оборони та прикордонній службі ширший спектр можливостей для призначення осіб на ключові посади під час надзвичайних ситуацій. Планується, що кожного року чисельність резервістів збільшуватиметься на 125 тисяч осіб і досягне до 2031 року 1 мільйона.
Ну а французьким лікарням радять готуватися до можливої війни навесні 26-го року, пише Le Figaro. 18 липня було розіслано лист до регіональних агенцій охорони здоров'я, в якому лікарням наказано бути готовими приймати тисячі поранених у разі великого конфлікту в Європі. За оцінками, у перші місяці може постраждати від 10 тисяч до 50 тисяч людей. У документі також йдеться про створення тимчасових медичних центрів поблизу портів та аеропортів для стабілізації пацієнтів і їх швидкого транспортування до країн походження. Персоналу пропонують пройти навчання для роботи в умовах війни: травматологія, реабілітація, ПТСР, обмежені ресурси, порушення логістики. Медики також їх закликають приєднатися до військової медичної служби. У фіналі листа зазначається, що національна система повинна бути здатною оглянути від 10 до 50 тисяч поранених за період від 10 до 180 днів. У розрахунку це означає близько 100 пацієнтів на день протягом 60 днів із піками до 250 пацієнтів на добу. Однак це не передбачення війни, а відповідальне планування, підкреслює міністр охорони здоров'я Катрін Вотрін. Порівнюючи із пандемією COVID-19, вона зазначила, що підготовка має передбачати гірше. Треба готуватися до будь-яких потенційних загроз. Інтенсивність поточних геополітичних загроз, особливо на тлі російської агресії, спонукають уряд Франції, а також інших країн Європи до активної підготовки. Держави прагнуть стати медичним тилом, зокрема Франція, у разі великого конфлікту, інтегруючи військові потреби у цивільну медицину. Лідери Росії, Китаю та Індії продемонстрували єдність на саміті ШОС, і це стало викликом для зовнішньої політики Трампа, пише The Wall Street Journal. Видання зазначає, що лідери Китаю, РФ та Індії взялися за руки на регіональному саміті та пообіцяли співпрацювати. І цей жест був проявом єдності, частково спрямованим проти американського лідера. Це підкреслює проблеми, з якими стикається неортодоксальний підхід Трампа до міжнародних справ, зазначає Wall Street Journal. На саміті Шанхайської організації співробітництва в Тяньцзіні, в якому також брали участь лідери Ірану, Пакистану, Туреччини, Білорусі, країн Центральної Азії та Кавказу, не було ухвалено жодних серйозних рішень. Однак ретельно продумані образи лідера Китаю Сі Цзіньпіна, прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та президента Росії Владіміра Путіна, які обіймають одне одного, надіслали потужний сигнал Вашингтону. Особливо з огляду на те, що Трамп прагне стримати Пекін, розірвати зв'язок Росії з Китаєм і відтягнути Індію від російської нафти.
За словами Майкла Фуллівала, виконавчого директора аналітичного центру інституту Лоуї в Австралії, теплота у Тяньцзіні викликає тривогу у західних столицях, пише видання. Ну, я ж нагадаю, що Financial Times зазначали, що Сі Цзіньпін на саміті ШОС закликав Росію, Індію та інші країни регіону разом із Китаєм кинути виклик Заходу в період зростання геополітичної та торгівельної напруги, використовуючи свій економічний вплив. За оцінкою газети, Пекін використав домашній саміт ШОС як можливість продемонструвати себе опорою світового управління в противагу адміністрації Трампа, мита якої вдарили як по союзниках, так і по ворогах Китаю в регіоні. Ну а Путін і Сі Цзіньпін обмінялися компліментами під час зустрічі в Пекіні. Російський диктатор і глава Китаю у вівторок, 2 вересня, провели зустріч, тобто сьогодні. Країни підписали давно бажану для Москви угоду про будівництво масштабного трубопроводу для постачання природного газу до КНР через Монголію. Під час переговорів політики також обмінялися люб'язностями. Путін заявив, що російсько-китайські відносини перебувають на безпрецедентно високому рівні. А Сі Цзіньпін назвав Путіна, свого друга, зокрема, хорошим старим товаришем. Це були їхні перші офіційні переговори з моменту прибуття Путіна до Китаю в неділю. За словами Сі, КНР готові працювати разом із Росією, аби підтримувати розвиток і відродження один одного, твердо відстоювати міжнародну справедливість і правосуддя, а також будувати справедливу і розумну систему глобального управління. Китайсько-російські відносини витримали випробування мінливою міжнародною обстановкою, сказав лідер Китаю Сі Цзіньпін. Він додав, що відносини Москви і Пекіна є гарним прикладом дружелюбності між сусідами, всеосяжної стратегічної координації та взаємовигідного співробітництва.
国际形势变乱
Нині міжнародний ландшафт позначений взаємопов'язаними змінами та потрясіннями, і держави-члени стикаються з дедалі складнішими завданнями у забезпеченні безпеки та розвитку.
成员国面临 的安全和发 展任务更加繁重。中方愿同各方以这次会议 为契机，总结经验，擘 画蓝图，共 同推动上海合作组
Китай готовий співпрацювати з усіма сторонами, використати цю зустріч як нагоду для підбиття підсумків, вироблення дорожньої карти та спільного просування Шанхайської організації співробітництва на новий етап високоякісного розвитку та поглибленої взаємодії, а також для формування тіснішої спільноти спільної долі для ШОС.
迈 上高质量发展、高水平新阶段，携手更加紧密的上海合作组织。
Путін зі свого боку подякував Сі Цзіньпіну за теплий прийом, наданий усій їхній делегації. Зокрема, після зустрічі в Пекіні російський «Газпром» оголосив про підписання угоди про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2». Цей трубопровід, який щорічно постачатиме 50 мільярдів кубометрів газу із Західної Росії до Північного Китаю, проєкт, який Москва давно намагалася реалізувати. Аналітики раніше заявляли, що він може компенсувати майже половину експорту газу в Європу, втраченого Росією з початку війни проти України. Як повідомляла Financial Times, раніше не могли домовитися про будівництво газопроводу, оскільки Китай вимагав продавати сировину за цінами, близькими до внутрішньоросійських, тобто за найнижчими цінами. The Wall Street Journal писала, що Пекін знову зацікавився цим проектом «Сила Сибіру-2» після конфлікту Ірану та Ізраїлю у 25-му році. Ну а глава «Газпрому» Міллер сказав, що угода передбачає 30-річний контракт на поставку газу, а ціна цих поставок все ж таки буде нижчою, ніж у Європі, передає кремлівське пропагандистське агентство ТАСС. Ну і, до речі, додам, що Путін та Сі Цзіньпін також домовилися про безвіз для громадян Російської Федерації. З 15 вересня росіяни можуть в'їжджати в КНР на 30 днів за закордонним паспортом, повідомляє МЗС Китаю. Поки що рішення тимчасове, діятиме воно рік, і це рішення ухвалили саме на зустрічі Путіна та Сі. І ось ці всі моменти, цей саміт ШОС, підписання контрактів з Ерефією, безвіз, це все вказує про те, що можлива ставка Дональда Трампа на те, щоб відтягнути Росію від Китаю, вона зовсім не зіграє, тому що відбувається все навпаки. Китай та Росія зближуються як ніколи. Підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія визнав провину. У залі суду, де сьогодні обиратимуть запобіжний захід ймовірному вбивці, чоловік заявив, цитую, «Так, я визнаю, я його вбив. Це моя особиста помста українській владі», сказав він українським журналістам і відкинув повідомлення, що російські спецслужби його шантажували, повідомляє Громадське. Також чоловік додав, що хоче, щоб його обміняли, і він зміг знайти тіло свого сина, якого вбили росіяни на фронті. Підозрюваний у вбивстві народного депутата Парубія, ймовірно, мав намір незаконно виїхати за кордон. Таке припустили слідчі у справі. Про спільників фігуранта наразі невідомо. З'ясування мотивів злочину триває. Правоохоронці не розголошують, чи зізнався підозрюваний у скоєному офіційно, але от бачите, у залі суду зізнався. Також правоохоронці не кажуть, чи було знайдено зброю, знаряддя вбивстві.
І СБУ, і поліція вже заявили, що пріоритетна версія – це дії російських спецслужб. І, ймовірно, це все ж таки так і є. Але от бачите, під час того, як суд зараз обирає запобіжний захід підозрюваному, він зізнається і говорить зовсім про інше. Напередодні Радіо Свобода із посиланням на джерела в правоохоронних органах написало, що затриманий зізнався у скоєному і розповів про свої контакти з представниками російських спецслужб. Підозрюваний у вбивстві розповів, що він мав сина військовослужбовця. А в 23-му році дізнався, що він зник безвісти на Бахмутському напрямку. Далі, з його слів, він почав моніторити російські соцмережі, аби знайти більше інформації про долю сина. Згодом почав спілкуватися з представниками Росії, які нібито надали йому інформацію, що син загинув, та обіцяли допомогти знайти тіло. Підозрюваний за версією джерел Радіо Свободи повідомив своїх контактів у Росії, що він проживає у Львові, розповів їм про Андрія Парубія, якого нібито бачив неодноразово. Надалі, продовжуючи спілкування з представниками Росії, він розпочав підготовку до вбивства, отримав зброю, придбав спорядження і стежив за політиком. Раніше П'ятий канал із посиланням на власні джерела повідомляв про те, що спецслужби Російської Федерації нібито шантажували підозрюваного інформацією про те, де знаходиться тіло його сина військовослужбовця. У слідства офіційно поки немає інформації, чи контактував затриманий безпосередньо із Андрієм Парубієм. Водночас відомо, що нардеп не звертався ні до поліції, ні до СБУ про надання йому охорони. Ну і нагадаю, що підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія затримали на Хмельниччині. В офісі генпрокурора заявили, що чоловіку 52 роки, він львів'янин. Йому оголосили про підозру, дії кваліфіковано за двома статтями: за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» та частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю». Нападник виявив неабияку холоднокровність, зробивши 8 пострілів. Далі переконався, що жертва померла, і лише після того залишив місце злочину, повідомив напередодні голова Нацполіції. Поліцейські та співробітники Служби безпеки через 24 години після вбивства вже вийшли на прямий слід стрільця, а через 36 годин його затримали.